Добрий день.
Доброго дня.
Наша з вами тема – це сучасний адвокат та мистецтво мовлення. Одразу хотіла запитати, думали щось на цю тему чи ні? Наскільки вам потрібно мистецтво мовлення як майбутньому сучасному адвокату?
Ну, звичайно, сучасний адвокат має вміти правильно говорити.
Так, не... Так, це абсолютно точно, і не тільки вміти просто правильно говорити, так, наприклад, якоюсь мовою. Ну, в нашому випадку це українська мова, хоча, я думаю, сучасному адвокату і англійська мова не завадить. Та ще й потрібно якось говорити, так, не тільки знати, як правильно говорити саме українською мовою, тобто говорити правильно, а ще й володіти дикцією, володіти диханням, володіти своїм голосом, бути впевненим і так далі. Я думаю, що ви зі мною тут погодитеся. Добре, я з вами зараз поділюся маленькою презентацією. Як ви думаєте, яким повинен бути сучасний оратор? Пропоную трошки посміхнутися і покажу вам деякі картинки. Таким, можливо, таким, таким, таким. Особливо, якщо ви спілкуєтеся у своїх соціальних мережах з кимось, або намагаєтеся зняти якесь відео. Або навіть таким. Так, ну це те, що стосується якогось гумору. А взагалі-то, якщо серйозно, давайте поговоримо, які ж повинні бути вимоги до сучасного оратора у сфері юриспруденції і не тільки. Зрозуміло, що мова у першу чергу піде про вашу майбутню професію, тобто про професію адвоката. По-перше, ви бачите вже на екрані деякі варіанти щодо вимог до оратора, а можливо, ви щось прокоментуєте. Давайте спробуємо, що повинно бути у сучасного оратора. Як ви думаєте, що з того, що є на екрані, є найголовнішим?
Ну, особисто я вважаю, що потрібно почуватись енергійним та впевненим, тому що це є одна з головних запорук е, вміння заволодіти аудиторією та її увагою.
Угу, так, повністю згодна. Ще варіанти.
Я думаю, все ж таки, щоб завоювати увагу аудиторії, треба бути природнім максимально, щоб показати людям, що ви впевнений в собі, що для вас це є не стресовою ситуацією, що ви володієте ситуацією.
Угу. Тобто щирим, відкритим, так, це все дуже важливо для сучасного оратора.
Так, так.
Так, дякую. Ще варіанти, що думаєте? А як щодо першого пункту? Е, я думаю, що ми теж не можемо пройти повз цього пункту, тому що виглядати зовні бездоганно, ну, зрозуміло, бездоганно я тут перебільшила, Але подумати про те, як ви виглядаєте, я думаю, теж дуже важливо. І одяг, і взуття, і зачіска, ну, звісно, це залежить від того, в якій аудиторії ви знаходитеся, так? Тому що якщо ви знаходитеся в аудиторії офлайн, то, зрозуміло, потрібно продумати про все, так? А якщо це онлайн-аудиторія, от як ми зараз, зараз з вами спілкуємося, то зрозуміло, <laughs> що, можливо, там про взуття не потрібно думати, але, знаєте, є таке маленьке але, коли ви сидите перед аудиторією онлайн, коли ви, наприклад, одяглися повністю, ви себе зовсім по-іншому відчуваєте. Так, я маю на увазі навіть взуття, навіть ем, якісь ем, окремі елементи, там, зачіска і так далі, і так далі, це все має значення. Ну, я маю на увазі, коли камера все ж таки ввімкнена, тому що у більшості із вас камера не ввімкнена. Так, згодна, що почуватися енергійним та впевненим – це дуже важливо. А як ви думаєте, як це можна досягнути? От якщо ви, наприклад, втомилися, що зробити, щоб почувати себе енергійним та впевненим? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, якщо вже така ситуація виникла, то всю свою втому ми ставимо все ж таки на другий план, тому що це наша робота, це наша відповідальність, і тому нікому немає діла до того, втомлені ми чи ні. Тому треба взяти себе просто в руки і робити свою роботу так, як від вас це вимагає ситуація.
Так, як, так, як потрібно. Ну, знаєте, тут є декілька рецептів. Ну, з одного боку, так, ви абсолютно вірно кажете, це ваша робота, і тут втомилися ви чи ні, це вже друге питання, так? А ну, з іншого боку, зрозуміло, що потрібно планувати свій час, так? Приділяти увагу тайм-менеджменту і фізично якось себе готувати до того, щоб ви просто не втомлювалися. Знаєте, є навіть метод словесної дії, так? А є метод фізичної дії. Я просто наголошую на такому маленькому моменті. Не забувайте займатися якимось фізичними вправами, особливо, якщо у вас є хобі якісь, це плавання, це танці, що завгодно. І тоді ваша втома не буде помітною. Ну, поводитися природно та використовувати невимушені рухи – це дуже важливо, тому що коли ми цього не робимо, коли ми думаємо, що ми повинні там сховати руки кудись і навіть їми не рухати, це не зовсім правильне рішення. Хочу одразу дати маленьку пораду для того, щоб відчувати себе достатньо природно, для того, щоб знати, що нічого страшного не станеться в аудиторії, якщо ви не будете стояти ось так, вам самим просто з психологічної точки зору потрібно попрацювати. Що мається на увазі? Ваші руки не повинні бути отак от стиснуті та притиснуті до вашого тіла. Коли ви відчуєте свободу у плечах, так, ви Таким чином вже будете зовсім по-іншому відчувати себе в аудиторії і навіть у такій аудиторії онлайн. Тобто звертайте увагу на те, що відбувається з вашими руками. Вони не повинні бути, як мінімум, притиснуті. Ну, це такий маленький лайфхак. Далі, бути зосередженим та урівноваженим. Це також дуже важливо. <laughs> Далі, ще одна е, цікава річ, на яку ви не звернули увагу у першу чергу, це стояти в освітленому місці. Це має значення як в аудиторії офлайн, так і коли ви спілкуєтеся зі своєю аудиторією онлайн. І неважливо, це велика аудиторія сімдесят осіб, або це взагалі двадцять осіб, або це одна людина, наприклад, з якою ви працюєте. Тому що якщо вас не бачать, якщо темно, якщо щось відбувається таким чином, ну, іноді просто не цікаво, а іноді людина взагалі не може зрозуміти, а що ви там говорите і навіщо ви взагалі це робите. Ну, і оптимально використовувати свою індивідуальність, це теж дуже важливо. Ну, по-перше, потрібно себе пізнати для того, щоб знати, яка у вас індивідуальність, що для вас є найліпшим. Наприклад, ви гуморист, так, ви вмієте шуткувати, можна на це робити акцент і використовувати. Ви можете мене знайти у соціальних мережах. Якщо хочете, можете одразу зробити скріншот і потрапити на мій YouTube, Instagram або Facebook. Ну, якщо цікаво саме ораторське мистецтво, то краще Instagram. Ну, іноді в, в Ютубі теж є інформація, яка пов'язана з цими лекціями. Підписуйтеся, якщо є таке бажання, не обов'язково зі мною займатися, просто на моїх сторінках є певні, певна корисна інформація, і ви зможете її використовувати у е, не тільки вашій майбутній роботі, але й просто при навчанні.